Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Друзі, ми з України, з міста Харкова. Сьогодні ми в своєму питомничку знаходимося. Чим такі привабливі ялинки? Будь-які. Своїм зовнішнім виглядом вони пухнасті, вони неймовірні навесні. Сьогодні відео саме про ялинки. Вищі і ті, які подушковидні. Ось у нас тут невеличка колекція, друзі, ялинок, які дуже привабливо виглядають в будь-якому садочку. Особливо, якщо садочок невеликий, ось саме ці рослинки будуть доречні в такому садочку. Але навіть якщо садочок великий, теж є місця біля будиночку, біля зони відпочинку, або, може, у вас є кам'яниста гірка або рокарій, де ось саме такі рослинки будуть дуже гарно виглядати. Друзі, починаю розповідати про таких красунечок. Дивіться, на задньому плані в нас стоять ялинки, які зростають найвище з усіх, що тут в нас розташовані. Це ялина блакитного кольору, це ялина канадська Коніка Блю Вандер. Ось ще одна тут розташована. Навесні, коли з'являються нові прирісти, вони зеленого такого насиченого кольору. Ось саме зараз вони почали перетворюватися в блакитні такі красиві дуже голочки. І вся ялина, маючи таку назву ялина канадська Коніка Блю Вандер, вона потроху стане блакитнішою і буде дуже чарівно виглядати. Навесні вона насиченого зеленого кольору, а влітку і восени вона блакитна красуня. Поряд з нею її сестричка ялина канадська Коніка. Ось дивіться, коніка, вона зелена. І навесні в неї прирісти насиченого, вони ось схожі на от такого кольору прирісти. Це інша ялинка, трохи пізніше про неї розповім. А ось дивіться коніка. Вона пухнаста, неймовірна красуня. Вони всі сестрички, двоюрідні, всі канадські ялини, тільки вони різняться своїм кольором. Ось теж красуня неймовірна. Ялина канадська Рейнбовз енд.
Як вони всі зростають? Всі вони в 10-річному віці будуть заввишки 1,5 метри. Високими вони не зростають. В ідеальних умовах вони можуть вирости до висоти 2 метри. Але це в ідеальних. Коли доглядаєте, коли підживлюєте, коли все робите правильно, і умови зростання теж правильні. Які умови зростання для цих ялинок? Ґрунт повинен бути легкий, супіщаний або суглінок, але дуже такий пухкий, щоб вони могли дуже гарно зростати. Вони не бояться сонця, вони не бояться морозів. До мінус 30-35 вони витримують наші українські морози. Тому висаджувати в будь-якому садочці можна, і вони будуть гарно зростати. Вони чим відрізняються? Ось всі ці високі ялинки. Ця блакитна влітку, Рейнбовз енд влітку буде жовтого кольору, якщо вона буде зростати на яскравому сонечку. І в неї прирісти відрізняються, вони більш такі яскраві, більш насичені. Ялина канадська коніка, вона буде зеленого кольору влітку. Ось така в них різниця. А ще, друзі, біля мене стоїть теж їх сестричка. Дивіться, це блакитна ялина канадська Сандерс блю. Ось вона. Вона ще маленька. І дивіться, обирала її в декілька стовбурів, бо хочу саме з неї робити дуже гарну топіарну форму. Вона трошки підросте. Ось тут щось змінювати буду, а будуть в мене дві такі блакитні кулі. Ну, це моя мрія. Чому я звернула увагу саме на цю ялинку? Друзі, у 2021 році в нас була мета трошки перетворити свій садочок. Квітники нові, там, ну, все перетворити. Але війна завадила цьому, і наші плани трошки змінилися. Але тут є декілька рослинок, які я з собою привезла з дачі сюди, в Харків, де в нас питомничок, щоб доглядати за цими гарними рослинками. Ще одна є красуня. Сховалася. Ось дивіться. Ялина канадська Дейзі Вайт. Вона особлива красуня навесні. Можна побачити, що вона і зараз найяскравіша серед усіх ялинок. В неї прирісти навесні яскравого жовтого кольору. Ну це неймовірне видовище. Якщо в нас залишилося відео, коли ось ці прирісти з'являлися, обов'язково ми вставимо в це відео, бо це видовище, ну, захоплююче.
Зараз кінець травня місяця. Вже всі ялинки змінилися. Але протягом квітня і початку травня місяця всі вони мають неймовірний вигляд. Коли вся природа прокидається, коли всі рослинки прокидаються, оці нові прирісти – це саме те, що приваблює ваш погляд. Всі ці ялинки, і Сандерс Блю, і Коніка Блю Вандер, і Дейзі Вайт, і ялина канадська Рейнбовз Енд, і ялина канадська Коніка, всі вони гарно зростають на сонечки. Вони можуть зростати і в півтіні. Але, друзі, ось вам приклад того, що ялинка зростала на півтіні. Вона трохи рихлувата стає. Бачите, ось ця на сонечку зростає, на яскравому. Ось ця на яскравому сонечку і ця, вони пухнасті. Ну, ця ще маленька, не дуже можна побачити ще форму її. А ця гарно зростає, але те, що сонечка не дуже багато, бачите, ось так воно на рослини ось так от
Впливає.
впливає, дякую, забула слово. Високі рослинки висадили, вони завжди на задньому плані. Для того, щоб красивий був фон для вашої композиції. А тепер, друзі, що ж в нас стоїть такого внизу? Що ж це за ялинки? Високі вони або які вони? Одразу можна навіть зараз побачити, якого вигляду мають ось ці ялинки від природи. Бо є ялинки від природи кулевидні, а є ніби такі, як подушки, дивіться, вони так і зростають. Ось переді мною це ялина Little Gem. Вона дуже повільно зростає. В дорослому віці вона має висоту 60 см заввишки і 70 см завширшки. Дивіться, ось в мене тут дві трошки різні і дві неймовірні красуні. Прирісти навесні яскравого, такого лимонного кольору. Привабливо дуже виглядає, повільно зростає для невеличких садочків. А поряд з нею, дивіться, неймовірний красень. Чому красень? Тому що це ялина сербська Карл. Вона теж невелика, зростає заввишки 60-70 см і завширшки так само 60-70 см. Взагалі, ось ці рослини, які на передньому плані зараз ви можете побачити, вони всі зростають ось саме до такої висоти. 60-70 см заввишки і 60-70 см завширшки.
Не дуже великі, акуратні і в будь-якому невеличкому садочку, або в японському садочку, або десь біля невеличкого такого водоймища будуть дуже гарно виглядати. Якщо вам хочеться, щоб подушка була блакитного кольору, ось дивіться, друзі, ялина Вальдбрун. В неї ось такі пагони, вони вниз отак от спускаються, неймовірно красиві. І навіть навесні прирісти вони не яскравого зеленого кольору, а трохи такий блакитніший колір. Дуже привабливо виглядає. І дивіться, яка структура пагонів. Вони неймовірні, якісь такі широкі, ну, не схожі на будь-яку ялинку, яка ось тут стоїть. Теж завширшки 60-70 см, заввишки 60-70 см. А перед нею стоїть неймовірна куля, щільна, дуже щільна. Це ялина ехініформіс. Повільно зростає, можна побачити прирісти дуже маленькі, там до сантиметра, ну може трошки-трошки більше. Вони насиченого зеленого кольору, колір такий смарагдовий, дуже привабливий, і куля ідеальна від природи. Навіть стригти не треба. Якщо ви любите пухнасті хвойні рослинки, ось, друзі, Альберта Глоб, пухнаста, ідеальна куля. Теж дуже повільно зростає, прирісти невеличкі, сантиметр, може до 2 сантиметрів. Я там міряла, є такі прирісти, що і 2 сантиметри. Але дивіться, від природи ідеальна куля. Посадили і тільки споглядаєте на оцю красу. Прирісти навесні насиченого зеленого кольору, і вона м'якенька. Якщо, ну, ця не колюча, друзі, зовсім не колюча. Навіть виглядаючи більш пухнастою, я б сказала, що ось Альберта Глоби трошки колючіша, ніж Ехініформіс. Боже, друзі, я ось задивилася, Вальдбрун, ну це неймовірне видовище. Дивіться, прирісти схожі на Ехініформіс по кольору, а середина ось така насичена, дуже темно-блакитна. Дуже популярна ялина Нідіформіс. Дуже багато в яких садочках зростає. І не дивлячись на те, що всі пишуть, що вона повільно зростає, друзі, ну, я скажу, що споглядаю ось за цими двома нідіформісами, це мої нідіформіси, які привезла я зі свого садочка, щоб тут споглядати за ними і доглядати.
Так от, друзі, з минулого року вони збільшилися в 2 рази. В 2 рази збільшилися. Так, підживлення, поливи повинні бути. Але навіть без нашого догляду вони були прикопані в нашому череночнику. Хто з нами давно на каналі, знає, що я на зиму всі рослинки закопую, щоб вони збереглися взимку. Ось саме вони перечекали і зиму, і минулий рік, а вже навесні цього року ми їх привезли ось сюди. Ну, хочу, щоб вони були поряд зі мною, що коли ми приїжджаємо до міста, щоб і тут мої рослинки були поряд зі мною. Коли ми на дачі, там багато дорослих рослинок, які теж зустрічають нас своєю красою. Ну і ще одна красуня, це неймовірна. Вона особлива, це ялина Пуш. Навесні в неї ось такого яскравого кольору, яскравого червоного кольору шишки. Друзі, ви уявіть собі, от вся вона, вся ось ця велика куля, така вона трохи куля, трохи подушка, вона вся в яскравих шишках. Вони потім становляться коричневого кольору, можна побачити, це шишки минулого року. А молоді шишки всі-всі червоні. Це таке зворушливе видовище. Ну, ось дивіться, якщо у вас така подушка ялинка буде зростати, ну, будь-хто, хто зайде в ваш садочок, він ахне, скаже, що це таке красиве. А ви скажете, а це ялина Пуш. Всі ялини, що ми тут вам показали, всі вони мають однакові умови зростання. Вони всі гарно зростають на сонці. Вони можуть зростати на півтіні, але дивіться, щоб ви знали, що вони рухловаті будуть. Не такі щільні, як от, дивіться, Рейнбовз енд. Найкраще хвойні рослини зростають в ґрунті, який легкий, щоб в ньому і повітря було, щоб і волога була, але щоб він не дуже такий був щільний, друзі, щоб корінці могли в різні сторони розвиватися і в ґрунті розташовуватися. Супіщаний ґрунт, сугліністий ґрунт, але обов'язково, щоб він був не важкий сугліністий, щоб там пісочку було достатньо, ну, всього того, як я і сказала. Всі рослини, всі, що ви бачите, всі гарно стрижуться. Якщо вам не подобається форма, якщо вам не подобаються якісь гілочки, які не в ту сторону зростають, або у вас явище, щоб рослинка трошки по-іншому виглядала, можете стригти будь-яку форму задавати. Дивіться, тільки от яку б я ялину не стригла, бо вона дуже приваблива, дуже і невелика, це ялина Пуш, бо неймовірні червоні шишки – це саме її особливість. Всі рослини можна вистригати таким чином, щоб вони були на штамбі.
Можна трошки ось тут прибирати гілочки і залишати тільки зверху ось всі ці хвоїночки і всі ці пагони, а знизу видаляти. Ну, от дивіться, можна побачити, ось так можна. От, бачите, ось на ялинці Рейнбовз енд можна видалити ось ці гілочки, ці, і у вас вже буде, дивіться, ось така ялина, ось така, буде на штамбі. Дуже привабливо виглядають такі рослинки. А особливо, якщо внизу у вас квітничок замульчований чорною агротканиною, а зверху нього декоративне каміння, або соснова кора, або ну, ще щось, чим ще можна замульчувати? Можна сосновими голками замульчувати. Ну, це вже не дуже, але ось каміння, соснова кора дуже декоративно виглядає. Ось саме зараз, наприкінці травня місяця, коли вже вийшли всі прирісти, можемо підстригти, якщо нам не подобається зовнішній вигляд нашої ялинки. Стрижки можна робити або акумуляторним кущорізом, акумуляторні ножиці це називається, або звичайними садовими ножицями, або можна навіть секатором. Ну, це довше буде, але це можна робити, друзі. Видаляєте всі пагони, всі гілочки, які трошки ось за красивий контур рослинки виходять. Чим частіше ви будете стригти вашу хвойну рослину, будь-яку, тим більш щільніша вона буде. І ще, друзі, в маленькому віці багато які рослини, вони мають ось такий не дуже такий, ну, привабливий, можна сказати. Хоча вони красиві в будь-якому віці, але вони не мають ось такої форми, коли вже дорослі, такі гарні. Трошки підростаючи, і крона більш щільна становиться, навіть якщо ви стригти не будете. Від природи так буде. В малому віці <laughs> вони можуть бути такими. Тому не засмучуйтеся, коли ви придбали рослинку, а вона, ну, щось, ось дивіться, ну така от, не так виглядає. Нічого страшного, якщо вона буде зростати на сонечку, якщо ви будете її поливати, дощувати, бо хвойні рослини обожнюють, якщо зі шланга ви по ним отак от дощуванням їх, особливо ввечері, будете їх балувати. Після кожної стрижки можна обробити рослини від шкідників і від хвороб.
Будь-які препарати, які використовуєте ви, обробляючи або троянди, або рослини в вашому садочку. Я навіть, коли обробляю дерева і в мене залишається розчин, я можу і хвойні рослини таким самим розчином обробити. Наприклад, приведу вам, чим можна обробляти хвойні рослини від шкідників і від хвороб. Ось нещодавно я обробляла свої хвойні препаратами Сальто плюс Твікс. По інструкції використовувала, і можна додати ще підживлення. Підживлення можна ось таке, дивіться, друзі, використати. В мене є дуже гарний препарат Smartgrow для хвойних відновлення і препарат Ривал. Він для овочевих, він також підходить для хвойних культур. Вже використовувала, і ось тут в міні-питомничку наші рослинки теж підгодовувала ось такими препаратами. Чередую їх не одним препаратом, а щоб, якщо ми сьогодні підстригли, використаємо препарат Smartgrow. Через 2 тижні підживлення по кроні в оприскувач розводимо і розчиняємо, і зверху оприскуванням підживлюємо. Тоді вже препарат Ривал. Можна Мегафол, можна Брексіл для хвойних рослин. Будь-які препарати дуже гарно. І взагалі, друзі, якщо ви хочете, щоб ваші хвойні рослинки виглядали дуже гарно, насичений колір мали, треба їх підживлювати. Тоді вони будуть виглядати дуже ефектно. Тому не жалійте для своїх гарних рослинок ось такої їжі. Нехай в ваших садочках зростають гарні, доглянуті, ексклюзивні рослинки, які вам будуть приносити насолоду, зростаючи в ваших садочках протягом всього року. Бажаємо вам натхнення, створення красивих квітників, кам'янистих гірок, рокаріїв тощо. Друзі, нашій Україні бажаємо перемоги. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому питомничку біля наших рослин або на нашій дачі, в нашому садочку. До зустрічі на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани.